Друзі, вітаю вас на каналі Смачно вдома з Людмилою. Сьогодні шаткуємо і солимо капусту. Така собі капустинка невеличка на два з половиною кілограми. Щоб пошаткувати капусту, я скористаюся такою старенькою шатківничкою, яка дісталась мені ще від моєї мами. Вона дуже зручна для великих об'ємів. Ну, а якщо в мене дві-три капустини, це теж нормально. Ви можете скористатись тим, що у вас є. Якщо вже нічого нема, ніякої шатківнички, тоді можна все нарізати ножем. До шаткованої капусти додаю моркву і яблука. Підготуємо всі інші інгредієнти. Моркву натираємо на крупній терці. Яблука я взагалі обчищаю і кришу на такі шматочки. Це, як кажуть, діло добровільне. Як вам, ви можете, довіряєте цьому яблучку, можете його залишити із шкіркою. Ну, я не сильно довіряю, тому я всі, всі яблука я почистила. Шатковану капусту я ні в якому разі не переминаю. Вона така легенька і вже видно, що вона дуже соковита. Додаю до неї дві ложки солі. І отак легенько-легенько пересипаю. Додаю моркву. Моркву додаємо по вашому смаку. Якщо ви любите більше моркви, будь ласка, воно буде трошки солодше. І знову так легенько-легенько перемішуємо, перевертаємо її.
Я люблю моркви, щоб її було посередньо. Друзі, може, не дуже добре видно все, тому що вже темно, щось я затягла цю зйомку. Використовую і свічку, і павербанк. Так, от і все. Я думаю, все перемішалось. Солю я в скляних банках. Капусту я вкладаю в банку. Трошки приминаємо. Коли капусти складено вже майже півбанки, я сюди вкидаю яблуко. Ось так. І знову додаю капусту. І знову трошки приминаємо. Знову додаємо яблук. Шар яблук. Я вам хочу сказати, що ці яблучка теж дуже смачні, як і в капусті. Корисні ці яблука. Так. І знову додаємо капусту.
Капуста пустить сок, в неї було містечко для цього сока. Все. Тепер я ставлю капусту в миску, закриваю кришечкою, а закриваю отак злегка. І ждемо, коли з'явиться сок. Далі я вам все це продемонструю. Отакий рецепт простенький. І ця капуста дуже смачна, дуже. На ранок ось наша банка з капусткою. Дивіться, скільки соку натекло. Залишаємо ще. І вже, бачите, трошки-трошки піна. Я завжди для того, щоб це все не витікало, беру дерев'яну ложечку і отак трошки протикаю, щоб вода вся входила назад. Бачите, вже піниться, вже пішов процес. Зброджується все. Поки капуста бродить, цю процедуру необхідно повторювати декілька разів. Капуста залишається в кімнаті два-три дні, а тоді зразу виставляєте на холод. Друзі, той, хто віддає перевагу білій капусті без додавання моркви, ви солите, все закладаєте в банку, а додати моркву там, чи ще якісь інгредієнти, ви можете додати їх безпосередньо в салатник або в тарілку.